Ружило Наталія Степанівна, заступник директора з медсестринства обласної клінічної лікарні Івано-Франківської обласної ради. Народилася в мальовничому селі Липівка Івано-Франківської області, та згодом батьки переїхали у сусіднє містечко Долина. Серед зелених та квітучих гір Наталія проводила дитинство з мріями бути агрономом та займатися рослинами. Але життя повернулось інакше. У 9 класі дівчинка захворіла і потрапила у лікарню. У білих стінах вона відчула силу та енергію, що повертають людей до життя. Того ж року Наталія вирішила пов'язати своє життя з медициною і вступила в Івано-Франківське базове медичне училище. Дівчина старанно вчилась та отримувала стипендію, планувала продовжити навчання в університеті та здобути фах лікаря. Однак пріоритети жінки змінили. Вона дізналась, що скоро стане мамою донечки. Завдяки глибоким знанням та старанній роботі, вже на час закінчення університету Наталія працювала старшою медичною сестрою лор-відділення Івано-Франківської обласної клінічної лікарні. Невдовзі їй запропонували бути викладачем в медичному училищі, де вона викладала 9 років. З 2000 року пані Наталію призначили головною медичною сестрою. Разом з навчанням Наталія веде активну громадську діяльність. Вона є співзасновником громадської ради Івано-Франківської обласної клінічної лікарні та Асоціації сімейних медичних сестер. Нині основними завданнями для себе Наталія вважає два напрямки: запровадити актуальну післядипломну освіту для медичних сестер, а також зробити максимально якісний догляд за військовими у шпиталях. За час роботи Наталія отримувала різні нагороди за медичну діяльність: медаль за заслуги перед Прикарпаттям, національну медичну премію в номінації «Середній медичний персонал» та звання «Заслужений працівник охорони здоров'я».